Доброго всім дня! Сьогодні хочу приготувати тістечко з халвою і абрикосовим повидлом чи варенням. Точного рецепту в мене не було, але він в процесі приготування з'являється. Було в мене в холодильнику кефіру трішки, ну і там зараз покажу, що я ще буду додавати в тісто. В описі під відео вже вам буде точний рецепт. У миску сюди виливаю яйце, 50 грам смальцю, такий майже розтоплений, м'якенький вже геть. Можна взяти вершкове масло, в мене сьогодні смалець. І 50 мл олії. Додаю солі так 1/3 чайної ложки. І 100 грам цукру. Сюди висипала на кінчик чайної ложки чистого ваніліну, можна цукор ванільний, кого що є. І зараз розмішаю це, розітру трішки. Не сильно, ну так. Додаю кефір. Кефір у мене 220-230 приблизно мілілітрів. Так залишилося, то я весь його вже взяла. Тепер хочу додати для кольору на кінчик чайної ложки куркуми. Так небагато. Отак, трішечки. Яйце одне, воно кольору такого особливо не дає, то вирішила трішки куркуми додати. Щось воно не дуже, мабуть, ще трішки додам. Так само, як ще на кінчик чайної ложки. Так, і тепер буду додавати борошно. Тут у мене 600 грам. Скільки піде, потім вже в описі під відео вам напишу. Тому що не знаю, скільки піде. Частинами буду додавати. Додала ще частину борошна і тепер додам розпушувач, десь 1,5 чайні ложки.
Півтори чайні ложки, так, я думаю, буде нормально. Я зараз отак трішки з борошном його перемішаю тут і буду далі замішувати тісто. Замісила я тісто, таке, бачите, м'якеньке, не хочу його забивати борошном. Залишилось у мене 70 грам борошна із 600 грам. 530 пішло в тісто, але я буду ще притрушувати зараз доску, то ще піде. Ну, в тісто 530 грам, 530-550 грам я напишу в описі під відео. Розділяю тісто на дві частини. Трішки притрушу доску це в сторону, один шматочок, а це буду розкачувати. Притрушую борошном, качалку борошном. І розкачаю такий пласт, не дуже товстий, прямокутної форми такої. Качала я тісто і той шматочок, і той. Такий пласт товщиною десь приблизно тут 5 мм. Тепер змащую абрикосовим варенням. Додала трішки сюди крохмалю. Тут у мене десь трішки більш, мабуть, як півстакана. Я змащую так не дуже товстим шаром. І потім поверх варення чи повидла буду сипати халву. Пласти так більш-менш, щоб одинакові були. Потім буде нарізатися тістечко. Ну, оце в мене було тут десь півстакана, то так в мене воно майже все і пішло. Змащую. Тепер на повидло буду викладати халву. У мене була така упаковочка, такий брикетик 210 грам. Тут написано, але, мабуть, вона не вся піде, зараз подивлюся. Я буду просто отак руками роздавлювати і викладати на повидло.
Начинка, звичайно, можна зробити будь-яку. Будь-яке повидло взяти. І начинку можна зробити якусь навіть макову, чи яку хто любить взяти. Думаю, буде смачно. Виклала халву, отакий шматочок в мене залишився, я всю не викладала. Буде достатньо. І тепер наверх мені потрібно викласти тісто, другий шар. Так легенько. Тепер акуратно його потрібно розправити, прикрити. Можна краї було підрівняти, але я так рукою пройшла, обрізати, щоб було геть рівненьке, ну я не буду. Ножа так борошном обтрусила і тепер буду різати тістечка. Я думаю, що я десь отакі, таку на три частини буду розділяти і нарізати. Ножа борошном трішки липне тісто. Ну, такі прямокутнички буду. Порізала я на прямокутнички і буду викладати на деко. Деко застелила пергаментом. Можна руками пробувати його брати, бо тісто дуже ніжне. Де потрібно підправити. А можна такою штучкою так брати, піддівати і перекладати на деко. Воно і так непогано береться. Просто акуратненько так піднімати і все добре з ним. Не дуже близько буду викладати, того що все-таки ж воно буде трішки підходити. Виклала я ті свої тістечка на деко. Так густенько в мене вийшло, тому що залишалося там три штучки, ну, окремо їх пекти не буду я, так що десь деякі, можливо, і склеяться. І змащую, зробила отакий сироп абрикосовий, розколотила тепленькою водою. І тепер легенько змащую І зверху посиплю ще горішками. Ну, така в мене сьогодні ідея з'явилася вже в кінці. Взяла горішки, подрібнила і ще горішками зверху посиплю. Легенько змащую, щоб горішки трималися. Ну і воно, звичайно, колір, я думаю, буде такий гарненький, коли спечуться тістечка. Отак подрібнила горішки і посипаю зверху. Так, посипала горішками і відправляю в духовку. Духовка розігріта в мене до 180 градусів. Скільки буде випікатися, подивлюся. Я думаю, що хвилин 20-25 десь приблизно. Так я орієнтуюсь по своїй духовці. Спеклось моє печиво чи тістечко, можна і так, і так його називати. 30 хвилин у мене випікалося, ну потрібно дивитись по своїй духовці і по печиву, щоб і зарум'янилося, і пропеклося, і не засохло. Так що, хто буде випікати, орієнтуйтесь по своїй духовці. Спробувала. Непогане вийшло тістечко, простеньке таке, мало солодке, але і цукру сюди в тісто, мені здається, багато не потрібно, бо буде воно таке твердіше. Краще, якщо не солодка начинка, в мене то халва, вона солодка і воно компенсує оце нестачу цукру в тісті. А якщо не кисла якась начинка, то тоді цукровою пудрою можна притрусити і буде солоденьке. Зараз вам розламаю, покажу, як виглядає це тісто. Вірніше, печиво чи тісто. Таке, воно, бачите, м'якеньке. Ну, трішки нижній шар, він такий трішки плотніший, мені здається, що там повидло, це начинка, воно трішки так, ну, додало йому такої плотності, так мені здається. Верхній шар, то тістечко таке м'якеньке, ніжне, бачите? Ну, непоганий варіант, можна приготувати. Якщо хтось не любить смальцю, то можна його замінити маслом. Я знаю, що є такі люди, що не люблять смальцю, і в мене донька не любить випічки на смальці. То просто взяти або 100 грам масла тільки, або 50 грам масла, 50 мл олії, або 100 грам маргарину за своїм смаком і бажанням.
І тісто. Це таке тісто, що довго його вимішувати не потрібно. Швиденько замісити, не забити борошном, щоб не було таке воно туге. І буде смачно. Горіхи також за смаком, за бажанням. Якщо не любите горіхи, можна посипати маком, можна просто змастити сиропом або яйцем і посипати цукром. Також буде непогано. Начинка будь-яка також, ну, така, щоб не витікала, звичайно. Або повидло, чи варення, або мак може бути, можна навіть яблучко, зробити яблучну таку начинку, потерти трішки із цукром і додати крохмалю на сковорідці чи в каструльці якісь проварити, зробити таку густеньку начинку з яблучка, і можна з яблуком зробити, з вишневою начинкою вишні. Ну, коротше кажучи, також за смаком і за бажанням може бути начинка. Поділилася з вами таким рецептом. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.